Добрий день, любі, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему овочі та фрукти. Давайте з вами повторимо. Будь ласка, ананас, pineapple, лимон, lemon, апельсин, orange, мандарин, tangerine, молодці, вишня, черешня, cherry, полуниця, strawberry, банан, banana, слива, plum, яблуко, apple, груша, pear, виноград, grapes. Дуже добре. Тепер давайте повторимо vegetables. Капуста, cabbage, лук, цибуля, вибачте, onion, часник, garlic, перець, paprika, свекла, beet, редиска, radish, морква, carrot, картопля, potato, молода картопля, new potato, помидор, tomato, огірок, cucumber. Молодці. Сьогодні ми з вами почнемо тему дикі тварини. Wild animals. Listen to me, please. Слухайте мене, будь ласка. Lion – лев, elephant – слон, tiger – тигр, frog – жаба, snake – змія, zebra, zebra, fox – лисиця, bear – ведмідь, wolf – вовк, hedgehog – їжак, hare – заяць, monkey – мавпа, kangaroo – кенгуру, tortoise – черепаха. Ще раз. Lion – лев, elephant – слон, tiger – тигр, frog – жаба, snake – змія, fox – лисиця, bear – ведмідь, wolf – вовк, hedgehog – їжак, hare – заяць, monkey – мавпа, kangaroo – кенгуру, tortoise – черепаха, zebra – zebra, zebra. Перезаписуємо. Дикі тварини, wild animals. Пишемо. Lion – лев, elephant – слон, tiger – тигр, frog – жаба, snake – змія. Ще раз. Lion – лев, elephant – слон, tiger – тигр, frog – жаба, snake – змія, fox – лисиця, bear – ведмідь, wolf – вовк, hedgehog – їжак, hare – заяць, monkey – мавпа, kangaroo – кенгуру, tortoise – черепаха і zebra – зебра. Ще раз. Лисиця, fox, перевіряємо, bear – ведмідь, вовк, wolf, вовк, hedgehog – їжак, hare – заяць, monkey – мавпа, kangaroo – кенгуру, tortoise – черепаха, zebra – зебра.
Розуміло, ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.